Вітаю всіх майстринь! Ось поділилася зі мною прекрасна жіночка виготовленими роботами за моїми авторськими схемами. І ось хочу вам показати, які роботи вона зробила. Також можете придбати в неї. Під відео обов'язково вона залишить свій коментар, який я закріплю. Це буде ссилочка на Facebook, де ви її зможете знайти. Тож, оглядайте прикраси. Може, якраз вам якась буде до вподоби. Або майстрині, які самостійно роблять прикраси, можуть придбати у мене ці схемки. Є дуже багато схемок, яких я ще сама не робила. Є деякі схемки, що вже роблять майстриньки. Надіюся, що вони поділяться своїми фотографіями. Обов'язково буду чекати від них результату. Також поділюся, щоб ви змогли побачити, оглянути і обрати собі схемку, ту, яка вам більше до вподоби. Тож, чекаю ваші відгуки, чи до вподоби прикраси, за якими робили майстриньки. І обов'язково пишіть Альоні, вона вам відповість. Гарного всім дня і хороших вам робіт! І обов'язково підтримайте мене, будь ласка, відгуком, підпискою. Поширюйте мої відео. Можливо, є ще такі люди, що не бачили моїх прикрас. Щиро вам дякую за допомогу.